То, що вчора м, відбулося, м, то тому подонку, більш ніякого слова не заслуговує, який прив'язав гранату е, F один під дно машини, яка має уражену діяльність двісті метрів. Що навіть вчора е, працівники органів просто не, не могли повірити, як я залишився живий. Я прийшов, сів в машину, вона стояла за забором, тому що, ну, не загнав, як кажуть, е, во двор. Сів в машину, завел і від'їхав буквально два метри. Граната була прив'язана к кардану. Кардан начал крутиться, вырвалось кольцо. И аж задние колеса подскочили вверх за машиной. Удар пошел на другу машину, яка посекло, которая стояла рядом, и пошел э, осколки на дом, які посекли дом, двері. Якби пішло воно вперед, м, вбило. Пішло вправо, там, де бензобак, взорвалось. Отак Бог милував. Возбуждена кримінальна справа не то, що, наприклад, в нашому місті щось десь горіло, якесь майно. Майно справа така. А возбудили кримінальну справу за м, позіхання на життя. Тепер в мене є робота. До вчорашнього дня я мав багато часу. На сьогоднішній день буду часу поменше, тому що в мене є робота знайти, хто це. Я за достовірну інформацію дам великі гроші. Хоч то п'ятсот тисяч гривень, хоч мільйон. Тому що, ну, в мене є цель на сьогоднішній день. Якщо ця людина прийде, я не хочу нікому зла, я його відпущу. Но я буду шукати. І повірте, я підключу все і вся, щоб це знайти. Є відеонагляд, все бачилось, все виділось.
Тобто зафіксовано.
Соответствующі організації розбираються. Є. Погроз і дзвінків не було, но може я на деяких земельних комісіях, ну, м'яко виражаясь, виступав дуже емоціонально.